Фонд гарантування вкладів розпочинає продаж активів АТ «Комінвестбанк», який було визнано неплатоспроможним у грудні минулого року. Інформація про перший лот уже заведена до системи ПРОЗОРРО.ПРОДАЖІ. Перші торги відбудуться 10 липня. На аукціон виставлено колишнє відділення банку у центральній частині міста Дніпро за адресою вулиця Мостова, 2. Разом з будівлею на 140 квадратних метрів, яка займає перший поверх житлової п'ятиповерхівки, на продаж виставлено основні засоби банку – це сейфи, столи, стільці тощо. Стартова ціна лоту 9,5 мільйонів гривень, а аукціон відбудеться за англійською моделлю торгів. Усі деталі щодо активів в публічному паспорті активу, на сайті фонду, ПРОЗОРРО.ПРОДАЖІ, а також у віртуальній кімнаті даних. Участь у торгах можуть брати юридичні та фізичні особи, крім РФ та осіб, пов'язаних з державою-агресором. Кошти, отримані від продажу, будуть направлені на задоволення вимог кредиторів банку. Це перший актив банку, який виставлено на продаж, та вже зараз до продажу готуються об'єкти комерційної нерухомості, переважно на заході країни, кредити фізичних та юридичних осіб та транспортні засоби. Стежте за нашими анонсами та беріть участь в аукціонах.